Для того, щоб зняти розміри та встановити сітку кліпон, не потрібний інструмент та спеціальні навички.
Відчиняємо вікно та заміряємо відстань між внутрішніми стінками рами. Це широкі площині, які паралельні одна одній. Зняті розміри точно до міліметру вказуємо в заявці, для зручності підписавши їх балкон, зала або кухня. Перед монтажем очищаємо раму в місцях передбачуваного склеювання від пилу та бруду. Ми надсилаємо вам готовий комплект із відеоінструкцією. Вам залишається лише наклеїти жорстку стрічку на раму вікна. Для цього знімаємо захисну плівку зі скотчу і послідовно приклеюємо жорстку липучку всередині рами вікна по периметру. Монтаж текстильної застібки проводиться із середини приміщення, тому це абсолютно безпечно. Якісний німецький скотч призначений для зовнішніх робіт та приклеюється практично до будь-якої поверхні. Жорстка застібка встановлюється один раз, знімається та одягається лише сітка. Після монтажу рамки пристібаємо до неї сітку. Тепер наша конструкція повністю готова. Така сітка не може випасти, зламатися, вона не псує ущільнювач, не заважає зачиненню вікна. Грати на вікнах не заважають користуватися сіткою і її неможливо зняти з боку вулиці.